Чи замислювалися ви коли-небудь, чому деякі зустрічі залишають у душі глибший слід, ніж інші? Чому певна взаємодія, навіть мимолітна, може розбудити в людині бурю почуттів, що руйнує її внутрішні стіни? Карл Юнг, мислитель, що занурювався в глибини людської психіки, вчив, що справжня трансформація народжується там, де свідомість стикається з тінню, тими частинами нас, які ми ховаємо від світу і від себе. Це не про зовнішні перемоги, а про внутрішній злам, коли людина, зустрівши відображення власної суті, вже не може залишатися колишньою. У цих зустрічах, де гордість поступається вразливості, ховається ключ до глибокої емоційної близькості. Юнг стверджував, що людська душа – це поле битви між свідомим і несвідомим. Свідомість прагне контролю, будує захисні мури, тримається за образи, що ми створюємо для світу. Але несвідоме, подібне до темного лісу, зберігає наші страхи, подавлені бажання, невизнані слабкості. Тінь, за Юнгом, це не ворог, а прихована частина нас, що прагне бути почутою. Коли людина стикається з кимось, хто мимоволі зачіпає цю тінь, її внутрішній світ здригається. Це не про біль як покарання, а про біль як пробудження. Уявіть свою душу як дзеркало, що роками покривалося пилом. Зустріч із тінню – це момент, коли хтось змахує цей пил, змушуючи вас побачити себе справжнього. Чи відчували ви коли-небудь, як чиясь присутність ніби оголює вашу душу? Его, за Юнгом, це маска, яку ми носимо, щоб захистити себе від світу. Воно прагне домінувати, контролювати, бути незламним. Але ця сила оманлива, адже его хрупке, як скло. Коли людина зустрічає іншу, яка не піддається її правилам, яка не шукає схвалення, а залишається вірною собі, его починає тріскатися. Це не про приниження, а про запрошення до глибини. Юнг вчив, що справжнє почуття народжується не там, де его торжествує, а там, де воно відступає. Уявіть його як фортецю, що стоїть на краю прірви. Зовні вона велична, але всередині порожнеча. Зустріч із людиною, що відображає цю порожнечу, змушує фортецю хитатися. Українська душа з її прагненням до щирості і душевного тепла може знайти в цій ідеї відгук. Ми цінуємо справжність, але чи завжди ми наважуємося розкрити свою вразливість?
Архетип аніми, за Юнгом, це внутрішній жіночий образ у психіці людини, що символізує чутливість, інтуїцію, зв'язок із душею. Це не просто уявлення про ідеальну людину, а глибший символ, що кличе до цілісності. Коли хтось у зовнішньому світі втілює цей архетип, людина відчуває не просто потяг, а внутрішній розлад. Це ніби зустріч із частиною себе, яку вона довго ховала. Уявіть аніму як тиху мелодію, що звучить у глибинах душі. Зазвичай ми заглушаємо її шумом буденності, але коли хтось відображає цю мелодію, вона стає гучнішою, невідворотною. Юнг вчив, що такі зустрічі – це не випадковість, а заклик до трансформації. Вони змушують людину переосмислити себе, свої бажання, свої страхи. Чи помічали ви коли-небудь, як чиясь присутність пробуджує в вас почуття, що їх неможливо пояснити? Мовчання, за Юнгом, це не просто відсутність слів, а потужний символ. Це простір, де несвідоме говорить із нами через образи, передчуття, тишу. Коли людина обирає мовчання не з образи, а з внутрішньої сили, вона створює порожнечу, що змушує іншу задуматися. Уявіть мовчання як озеро, чия гладінь відображає небо. Воно здається спокійним, але в його глибинах ховається цілий світ. Юнг вчив, що мовчання може бути дзеркалом, у якому людина бачить свої страхи, свої втрати, свою справжню суть. Українська культура з її любов'ю до тихих роздумів і душевних пауз резонує з цією ідеєю. Ми знаємо, як це – говорити серцем у тиші, але чи завжди ми дозволяємо цій тиші бути нашою силою? Трансформація, за Юнгом, це не гучна подія, а тихе переродження. Це момент, коли людина перестає чіплятися за старі маски і наважується зустрітися зі своєю тінню. Уявіть свою душу як сад, де старі дерева затуляють світло. Трансформація – це коли ви наважуєтеся їх зрубати, дозволяючи сонцю проникнути вглиб. Повторювані зустрічі, що зачіпають его – це не прокляття, а підказки на цьому шляху. Вони нагадують нам, що справжня близькість можлива лише там, де є вразливість. Юнг вчив, що людина, яка приймає свою тінь, стає цілісною. Українська стійкість, наша здатність знаходити сенс у випробуваннях, може стати провідником у цій подорожі. Ми знаємо, як це – зростати через біль, але чи готові ми зростати через правду? Колективне несвідоме за Юнгом – це невидимий океан, що поєднує всіх нас. У ньому живуть архетипи, універсальні образи, що формують наші почуття й думки.
Архетип аніми, наприклад, може проявитися як прагнення до душевного зв'язку, до тепла, що нагадує сімейний затишок, цінність, глибоко вкорінену в українській душі. Коли хтось у зовнішньому світі втілює цей архетип, людина відчуває не просто емоцію, а зв'язок із вічним. Юнг вчив, що такі зустрічі – це не лише особисті переживання, а й відлуння людського досвіду. Вони нагадують нам, що ми частина більшого, ніж ми самі. Чи відчували ви коли-небудь, як чиясь присутність ніби відкриває двері до чогось вічного? Індивідуація – це шлях до цілісності, де людина інтегрує всі частини своєї психіки – свідомість, тінь, архетипи. Уявіть це як збирання розбитої мозаїки, де кожен шматочок – це частина вашої душі. Зустрічі, що зачіпають его – це моменти, коли мозаїка починає складатися. Вони змушують людину переосмислити себе, свої захисні мури, свої ілюзії. Юнг вчив, що ігнорувати ці моменти означає залишатися фрагментованою, але слухати їх означає рухатися до гармонії. Українська душа з її прагненням до внутрішнього миру і сенсу може знайти в індивідуації натхнення. Ми шукаємо затишок у буденності, але чи дозволяємо ми собі шукати цілісність у глибинах? Біль за Юнгом – це не ворог, а вчитель. Коли людина стикається з втратою чи відторгненням, вона змушена зазирнути вглиб себе. Уявіть біль як темну річку, що тече крізь вашу душу. Вона може лякати, але вона веде до джерела, до вашої справжньої суті. Зустрічі, що руйнують его – це моменти, коли річка виходить із берегів, змушуючи вас пливти за течією. Юнг вчив, що в цій течії ховається свобода. Прийняти біль означає прийняти себе. Українська культура з її чутливістю до душевних ран і любов'ю до щирих розмов може знайти в цій ідеї силу. Ми вміємо нести тягар, але чи дозволяємо ми йому нас звільнити? Мовчання, як символ сили, повертається в ідеях Юнга знову і знову. Це не просто пауза, а простір для внутрішнього діалогу. Коли людина обирає мовчання, вона створює порожнечу, що змушує іншу задуматися. Уявіть це як тихий ліс, де кожен крок відлунює. У цій тиші людина чує не лише себе, а й відголоски своєї тіні, своїх архетипів. Юнг вчив, що мовчання – це міст до несвідомого, де ховаються відповіді. Українська душа з її любов'ю до моментів самотності й роздумів резонує з цією ідеєю. Ми знаємо, як це – слухати тишу, але чи завжди ми довіряємо їй?
Трансформація за Юнгом – це не лише зміна, а переродження. Це момент, коли людина перестає ховатися за масками і наважується бути справжньою. Уявіть свою душу як фенікса, що згорає, щоб відродитися з попелу. Зустрічі, що зачіпають его, це іскри, що розпалюють цей вогонь. Вони змушують людину переосмислити себе, свої захисні мури, свої ілюзії. Юнг вчив, що справжня трансформація можлива лише там, де є вразливість. Українська стійкість, наша здатність знаходити світло в темряві, може стати провідником у цій подорожі. Ми знаємо, як це зростати через випробування, але чи готові ми зростати через правду? Життя за Юнгом – це не лише потік подій, а й таємниця, яку ми розгадуємо. Зустрічі, що зачіпають душу – це загадки, що чекають на розв'язання. Вони несуть у собі послання від підсвідомості, архетипів, тіні. Ігнорувати їх означає залишатися в полоні ілюзій. Але слухати їх означає відкрити двері до нового себе. Уявіть себе мандрівником, що йде темним лісом. Зустрічі, що пробуджують біль, це вогники, що вказують шлях. Вони можуть лякати, але вони ведуть до світла. Чи готові ви довіритися цим вогникам і ступити в невідоме? Юнг закликає нас не боятися вразливості. Вона не слабкість, а сила. Кожна зустріч, що руйнує его, це урок, що кличе нас до глибин. Це запрошення прийняти себе не ідеального, а справжнього. У цій подорожі немає кінцевої мети, лише постійне зростання. Українська душа з її чутливістю до невидимого, до передчуттів, до зв'язку з вічним може знайти в цій ідеї силу. Ми вміємо слухати серце, але чи дозволяємо ми йому вести нас до цілісності? Юнг вчив, що сенс життя не в тому, щоб уникнути болю, а в тому, щоб знайти в ньому себе.